Ми всі лежали отако боком на цементі, так ми спали. Вночі, правда, було багато менше, тому що отак лежиш і чуєш, відкривається ця кормушка, і він так голову запхає ш на букву Т. І вже кожний, перше спочатку всі думають, яка буква. Нарешті сказав, піднімається та, іде, бідна, обходить по тих ногах, обходить, пішла вона. Всі вроді вже починають знову дрімати. Знову відкривається, вже чуємо, підходить, відкриває, хто то спав, хто такий був сон. Вже всі думають, хто знову на яку букву, знову там засуне голову, знову йде хтось. І так до рана кілька виходило. Потім щойно рано вертались, о, хто це. І так вони, ой, були нас тридцять з чим-то дівчат там. Потім прийшла одна жінка, яка вже довго сиділа в районі, і вона принесла воші. І як почала по нас всіх воші, ми туди почали гримати оцей, давайте щось. Туди в нас взяли прожарку, як вони кажуть. У мене була така шовкова сорочка, вона зробилась як решето. І нас вже тоді, не, мене вже в ту кімнату, ото, я хочу сказати, що там мені ото вервичку там ми зробили. І ми там дуже молились. Ви знаєте, ото в тюрмі, щоб нас спасало, ми дуже молились всі. І то всі разом клякали і молились. А потім так вже сідали, і хто що розказував. Ну, і все старались щось веселіше сказати, щоб якось, ну, якось розрадитись.